Давайте не гризтись один між одним і не оприділяти, чи ми регіонали, чи ми депутати, перепрошую, з БЮТа чи з Свободи. Давайте об'єднаємося заради розвитку області. Нічого не заважало, перепрошую, депутатам проголосувати із правого, і з лівого крила за свободівського голову обласної ради, зама. Я ж також не проти. Це нормально, це консолідація суспільства, консолідація депутатів. А коли ми говоримо про економіку, про соціально-економічний розвиток, та не розвивається соціальна сфера з того, що збирається якимось бюджетом. Спочатку є бізнес, спочатку є та сфера, яка заробляє ці гроші. І ці гроші сплачуються в різні бюджети. За ці гроші будуються дороги. І давайте звернемося до уряду, щоб виділили все-таки на цю дорогу, а я депутат саме від того Яремчанського регіону, з Івано-Франківська до Буковелю, тому що він є сьогодні пріоритетний в нашій області і показовий, щоб виділили кошти на нормальний ремонт дороги. Більше того, хочу сказати, що у нас на сьогоднішній день є досвід, машини і, скажімо, технологічні можливості зробити ту дорогу якісно, без всяких відкатів і хабарів. Тому давайте консолідуємося і зробимо щось для суспільства, а не тільки будемо вишукувати, які є проблеми в чомусь. Є проблеми в тому, що ми сьогодні ділимо шкуру неубитого ведмедя.